Доброго раночку, любі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у мене, як бачите, вихідний. Дуже так сонячно на вулиці, я виспалась, вже поснідала, прийняла душ. І сьогодні хочу зняти для вас якесь відео. Чесно кажучи, я не знаю, яке саме, але в мене такий настрій щось почитати та для вас це познімати. Я думаю стосовно того, що зняти або марафон книг тоненьких, які в мене є на полицях, або зняти якийсь марафон з трилерами та детективами. Поки що уявлення не маю, на що в мене буде настрій, але хочеться саме полоскотати собі нерви, тому, скоріш за все, це будуть все ж таки трилери та детективи. Я буду читати або один день, або два, бо завтра в мене теж вихідний, поки що не знаю. Зараз я хочу для початку піти на нову пошту, бо мені прийшло аж три посилочки. Там і книжки, і кава, все треба забрати. От, разом з вами розпакувати і вже потім, вже потім будемо все ж таки думати, що ми будемо читати. Тож давайте не зволікати, збиратись і починати цей день. Ну що, друзі, я вже вдома, забрала свої посилочки з пошти, зайшла в кав'ярню, випила кави смачної, айс-лате, хотіла з вишнею, але з вишнею не було, тому пила з полуницею. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Перша посилочка, я думаю, ви вже зрозуміли по пакуванню, це у нас двадцять п'ять coffee roasters. Нагадую вам, що якщо ви введете промокод Milka, вам буде двадцять відсотків знижки на всю каву, окрім е, дріпів, комбо та наборів. У мене вже кава закінчилася, бо в мене п'є і вся родина, і на роботі мої колеги п'ють, тому нарешті вона до мене приїхала. Іть.
Моя смакота з шоколадом та фруктовими нотками і ваніллю. Клас. Далі. Далі я замовила книжечки на сайті Книгарня Є, бо в мене був настрій на імпульсивні покупки. І зараз я вам покажу, що я тут замовила. Так, перша книжечка, яку я замовила, це «Шепіт за дверима» Ті Джей Клюн. Як ви, напевно, пам'ятаєте, я читала у цього автора книгу «Дім у Волошковому морі», і вона мені дуже сильно сподобалась. Потім я побачила, що вийшла ця книга, довго сумнівалася, чи вона мені потрібна. Не знаю, я чула такі неоднозначні відгуки. Хтось каже, що ця історія дуже весела і така ж приємна, як і попередня, а хтось каже, що вона розчарувала у порівнянні з «Дімом у Волошковому морі». Тому будемо читати. Все ж таки хочу зробити свої власні висновки. І ще одна книжечка, яку я замовила через ваші поради, так показала через вас. Це, яка вона маленька, я ще ось <laughs> не очікувала, що вона така манюська. Це Себастьян Фітцек «Терапія». Я думала, що вона буде товстіша, двісті тридцять сторінок. Мені здається, я знаю, що я сьогодні буду читати. Це книга, яку мені дуже сильно радили всі, майже всі, в інстаграмі, коли я запитала, який у вас найулюбленіший, найкрутіший детектив або трилер. Багато хто написав саме «Терапію» і ще книгу «Пасажир номер двадцять три». Я, до речі, її теж купила вчора в книгарні ка ес де, тому, можливо, я хочу навіть влаштувати собі якийсь такий міні-марафон Фітцека, прочитати обидві його книги та порівняти їх, яка мені сподобається більше. А можливо, почну з цієї, а потім вже буду думати, що буду читати далі. Я не знайома з творчістю цього автора зовсім, і цікаво, що ж тут буде такого. Так, і останнє це книжечка від ка ес де з новинок травня Артур Гейлі «Детектив». Я дуже хотіла цю книгу, тому що знайома з творчістю Артура Гейлі, читала його книгу «Готель». І вона мені, в принципі, сподобалась, хоч і не на десять з десяти, але я захотіла прочитати цю книгу, в неї така гучна назва «Детектив». Дивіться, тут який форзац прикольний. Я сподіваюся, що мені сподобається. Ось такі в мене з'явились три нові книжечки. Подивіться, яка вона <laughs> маленька в порівнянні з іншими. І все ж таки хочу почати сьогоднішній день з читання цієї малютки. Тут у нас розповідається про що? У головного героя роману за загадкових обставин зникла дванадцятирічна дочка. За чотири роки, втративши надію її повернути, він усамітнюється на невеличкому острові. Але його спокій порушує хвора на шизофренію незнайомка, яка бачить дивні видіння. Їй з'являється дівчинка, схожа на Вікторову доньку. Лоренц хоче дізнатися, що сталося з його маленькою Йозефіною, тому розпочинає курс терапії, який поступово перетворюється на драматичне розслідування.
Для шанувальників моторошних детективних історій з оригінальним сюжетом та несподіваним фіналом. М-м, я таке люблю. Все, цю я точно буду зараз читати, а ці буду читати трішечки пізніше. На цьому моя розпаковка завершена. Пішла читати. Ось, до речі, книжечка, яку я купила вчора в ка ес де, вона набагато товстіша, аніж ця. Зараз я вам покажу. Чікс. Бачите? Майже вдвічі. Тут у нас там триста з чимось сторінок, тут двісті тридцять взагалі. Вже обрала ось цю закладинку, таку ж маленьку, як і книжечки, і буду зараз починати читати. Так, любі друзі, я почала читати цю книгу і просто впала в якусь читацьку кому. Отямилась я на сто сорок восьмій сторінці, і я просто в шоці. Мені дуже подобається, мені так цікаво. Я вже дуже сильно заплуталась в подіях, які тут відбуваються, і мені так цікаво, чим це все завершиться, ви просто не уявляєте. Як і сказано в анотації, розповідається про головного героя Віктора, який страждає через те, що десь роки чотири, якщо не помиляюсь, тому зникла його дитина, дочка дванадцятирічна. Вона зникла після того, як вона захворіла. Ніхто з лікарів не міг зрозуміти, чому вона хворіє. В неї була температура і е, судоми. От. Вона ніяк не могла одужати, і потім в якийсь момент вона просто зникла. Е, ніхто її не зміг знайти, ніхто не зміг нічого доказати, куди вона зникла і що з нею сталося. Тобто навіть тіла було не знайдено. І от через чотири роки цей Віктор опиняється на острові. Він раніше працював психіатром, але потім він покинув цю практику, коли зникла його донька. І от до нього приходить жіночка, яка каже, що вона страждає дуже від шизофренії і тільки він може їй допомогти. І розповідає йому історію, що вона передбачає ніби як е, якісь такі жахливі речі, коли пише книги. І ось вона почала писати книгу про маленьку дівчинку, яка зникла, яка хворіла, і він розуміє, що вона розповідає про його доньку, і починає все ж таки з нею працювати, проводити терапію, щоб довідатись все ж таки, куди зникла його донька і чим це все закінчиться, чи вона жива, чи вона мертва, ну, коротше. І це настільки цікаво, я просто... Я, звісно, не вірю в те, що це її просто якісь видіння, що вона має якийсь дар, там, передбачати майбутнє, минуле, але мені так цікаво, як це все викрутиться і чим все це закінчиться, хто вона така, звідки вона взялася, чи дійсно вона шизофренічка і куди все ж таки зникла його донька, чи жива вона, чи ні. Мені залишилось всього дочитати, мені здається, тут менше ста сторінок, так, менше ста сторінок. Я думаю, що зараз я піду замариную крильця, бо сьогодні хочу приготувати на вечерю. Потім я швиденько, напевно, дочитаю цю книгу, поки буду готуватись вечеря, і буду вже зустрічати чоловіка. Все, пішла на кухню.
Доброго вечора, друзі! Я вже повечеряла і дочитала цю книгу. Я від неї нічого такого не очікувала, просто спонтанно вирішила її придбати та прочитати, а тут виявилась така крута історія. Я не буду вам нічого спойлерити, нічого розповідати, як там все закінчилося. Лише можу сказати, що це було неочікувано для мене, я не здогадалась, чим закінчиться ця книга. Хоча ніби вже здається, що все, автор нам все розказав, а потім перегортаєш ще декілька сторінок і виявляється зовсім не так. Потім перегортаєш ще декілька сторінок і знову сюжет перекручується. І так буквально до останнього речення у цій книзі, навіть не до останньої сторінки, а до останнього речення. І мені це настільки сподобалось, що я прям останні, мені здається, сторінок двадцять, я навіть не дихала, не те, щоб я там <laughs> була зосереджена, я просто гортала, читала, і це прям було супер, мені дуже сподобалось. Я цій книзі поставлю десять з десяти, можу її, мені здається, досить заслуговано додати у найкращі детективи, які я читала у своєму житті. До речі, я дуже хочу зняти другу частину такої добірки, тож якщо вам цікаво буде подивитись таке відео, обов'язково напишіть в коментарях. Моя добірка вже майже складена. На сьогодні в мене, напевно, все. Я вже не хочу нічого читати, я хочу відпочивати. Е, можливо, зараз подивлюсь «Супермаму», а можливо, подивлюсь серіал Netflix. Я почала дивитись серіал «Оленя». Неоднозначно поки що в мене враження про нього, але він досить цікавий. І я бачила в Тіктоці відгуки, що багато хто плаче наприкінці цього серіалу. І взагалі цікаво, чим він закінчиться. А завтра я до вас підключуся з новими силами, з новими емоціями і будемо читати або другу книгу також Фіцика, «Пасажир е, номер двадцять три», якось так вона називається, або, можливо, якийсь інший детектив чи трилер, я поки що не знаю. До завтра ще подумаю. Тож, на цьому в мене на сьогодні все. На добраніч і до завтра.
Мої сусіди сьогодні з мене просто знущаються. Вже дванадцята година, а я не можу почати знімати відео, тому що вони просто не перестають сверлити. Це треш. О! Тиша. Так, друзі, що я сьогодні хочу почитати? Я не знаю, чи знову Фітцека, але тут якось багатенько сторінок. Е, чи сніданок з Борджіа, вона тоненька і давно хочу з нею познайомитись. Дивіться, яка дорога. Чи дочитати нарешті «Поворот ключа», який я почала читати і так і не дочитала. Чи почитати «Нещасливу родину», хоча я тільки нещодавно читала книгу цієї авторки, і якось хочеться відпочити. Давайте оці дві відкладемо, я менше їх хочу читати. І оберемо між цими двома. Тут у нас дуже багато ілюстрацій, тоненька книжечка. Прочитається, я думаю, дуже швидко, але цю я хочу все ж таки нарешті дочитати, бо про неї дуже класні відгуки. І, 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 і. І тому я буду сьогодні дочитувати її. Вибачте, ді бі сі П'єр, Фітцек та Шарі Лапена. Все ж таки хочу дочитати цю. Тут розповідається про дівчину, жінку, яка влаштувалась нянею у таку заможну родину, і там декілька дітей, наскільки я пам'ятаю. Це такий розумний, крутий будинок. І потім вона потрапляє в справжній кошмар, що не піддається логічним поясненням і закінчується смертю дитини. Я так розумію, що вона буде ув'язнена і буде писати своєму адвокату з тюрми. Вона пише про те, що вона невинна і принаймні невинна в убивстві. А це означає, що винний на волі. Побажайте мені успіху з моїми сусідами, моїми улюбленими сусідами, <laughs> щоб я нормально почитала спокійно і в мене не боліла голова.
Ну що, друзі, я читала-читала і навіть не підключалася до вас, тому що, як завжди, не могла відірватись. Зараз я на двісті двадцять сьомій сторінці, як і розповідалось в анотації, головна героїня влаштувалась нянею. І якось так вийшло, що одразу, як тільки її прийняли на роботу, навіть майже не познайомившись з дітьми, її залишають зовсім одну з трьома дітьми. Одна дівчинка зовсім маленька і ще дві дівчинки трішки постарше. Батьки поїхали у відрядження, я так зрозуміла, і залишили її саму. Вона запевняє, що вона справиться, все буде ок, але, звісно, вона стикається з багатьма складнощами. По-перше, з дітьми, по-друге, з будинком, який супер-пупер розумний, і вона навіть не розуміє, як ним управляти. Там все управляється в електронці, з телефона, там штори відкрити, світло вимкнути, все це на голосовому або електронному управлінні. З одного боку це прикольно, а з іншого це іноді лякає і дратує головну героїню. А також це навіть не найскладніше, тому що уночі вона починає чути якісь звуки, ніби як хтось ходить по будинку, потім стаються ще якісь дивні речі, і вона дуже цього лякається і не може зрозуміти, що відбувається, бо в будинку нікого немає, окрім неї та дітей. Звісно, вона звертається до мешканців цього ніби як селища, де вони проживають, коли вона потрапляє в магазини, в кафе, і їй розповідають про те, що цей будинок, він має якихось привидів, у нього таке страшне минуле, там загинуло багато людей, ну не багато, але декілька людей, і там відбувались страшні речі колись дуже давно. От, але не знаю, чи вірити в це чи ні, тому що я, як ви знаєте, містику не дуже люблю і дуже сподіваюся, що цього не буде в цій книзі. Я не хочу, щоб це були все ж таки якісь привиди чи щось таке. Хочу, щоб все пояснилося дуже реалістично. Зараз у нас вже майже п'ята година вечора, і я хочу з'їсти морозиво, від якого я останнім часом просто залежна. Потім я, напевно, зберуся, піду на зустріч до мого чоловіка, він скоро приїде з роботи, разом з ним сходимо в супермаркет. Можливо, зайду також на пошту, бо ще дві посилочки до мене їдуть. Не знаю, чи вони встигнуть приїхати чи ні. Там косметика в одній посилочці, а в іншій книги від видавництва видавництво мені надіслали на огляд. Тож, або я покажу їх в цьому відео, або вже у покупках. Не знаю, чи вони встигнуть приїхати. Все. Зараз трішечки відпочину, займусь домашніми справами, повечеряємо з чоловіком і підключусь до вас вже коли дочитаю цю книгу.
Так, друзі, по-перше, ось що я забрала з косметики, з пошти. Мені ще посилочка з книжками не прийшла, на жаль, тому покажу вам її у покупках. От, а це, що я замовила. Я замовила ці пінки від бренду Rituals на сайті Notino, бо там була акція, вони коштували по триста сорок чи триста двадцять гривень, я точно не пам'ятаю. Коротше, класна ціна, бо всюди вони по п'ятсот, у нас в магазині, де я працюю, взагалі по сімсот. Ну, коротше, це дуже вигідно, і я обожнюю цей бренд. Зараз вже не уявляю собі якийсь інший гель для душа, бо ці просто мої фаворити. Як бачите, червону я люблю більше всього. І ще дуже люблю користуватись сакурою. Це такий ніжний аромат, а це той аромат, який найбільше круто тримається на тілі. Навіть, мені здається, аж до вечора, дуже такий парфумований, скажімо так. От, це моє замовлення. За три пінки я заплатила тисячу гривень. Ну, там ще доставочка була. От, але акція, наскільки я знаю, вже закінчилася, бо я сьогодні заходила на сайт, вже не було у наявності цих пінок, а інші коштували вже по чотириста з чимось гривень. Так, це косметика і книга, яку я дочитала щойно, і зараз поділюсь з вами своїм фінальним відгуком. Я сподіваюся, ви не проти, що я так по-домашньому з вами зараз підключаюсь. Дочитала я щойно цю книгу, і що я можу сказати? Фінал був, в принципі, неочікуваний, але він мене, на жаль, не дуже вразив. Протягом усієї книги дуже сильно нагнітається обстановка, дуже-дуже сильно, що ось-ось вона розкриє страшенну таємницю. Що ж все, все ж таки сталося, хто вбив дитину, і розповість про ту саму ніч. Я не знаю, фінал, незважаючи на те, що він був несподіваним таким, на останній сторінці буквально все розкрилося, все одно це було як такий Маленький пшик на фоні того неймовірного нагнітання, яке було усю книгу. Я очікувала чогось такого, <laughs> ну такого ще вона розповідала про себе, що в неї там таємниці, що ж вона приховувала. Ось те, що вона приховувала, теж було несподівано, але я така, м-м, <laughs> все. І в фіналі, коли я дочитала книгу, я така, м-м, все. Ну, тобто, це не було прям, це неймовірно щось. Ось терапія, все ж таки, Фітцека, вона в мене викликала набагато більше якихось емоцій. Я прям, вау, це було круто. І саме через те я поставила терапії Фітцека десять з десяти, а Рутвеа я поставлю, напевно, ну, вісім з десяти. Вона читалась легко, як бачите, за один день спокійно, відірватись було складно, це було цікаво, але фінал не зміг мене настільки вразити, що я просто в шоці була. Якось так, на жаль. Все, на цьому, друзі, у мене все. Я зняла це відео, нарешті, задоволена собою. За два дні я прочитала дві книги. І сподіваюся, що вам було цікаво е, прожити ці два дні зі мною, що вам було цікаво спостерігати, як я їх проводила. Цікаво було почути відгуки на ці книги. Діліться в коментарях обов'язково, чи читали ви е, ці книги, чи плануєте читати. Мені буде дуже-дуже цікаво. Особливо стосовно Фітцека, порадьте мені, будь ласка, що ще прочитати, чи «Пасажир номер двадцять три», чи, можливо, ще якісь книги круті в нього є, обов'язково пишіть. І, звісно, буду вам вдячна за вподобайку під цим відео, підписку на мій канал. До речі, в мене вже зовсім скоро буде сім тисяч підписників, особливо якщо ви підпишетесь. І я хочу на честь цього розіграти якусь книжку або просто влаштувати якийсь класний розіграш, тож підписуйтесь і скоро буде дещо приємне для вас. От, на цьому я буду завершувати це відео. Бажаю вам гарного настрою, як завжди, гарного дня. А я вже пішла відпочивати, бо мені завтра на роботу, тож на добраніч!